Ласкаво просимо до шостого уроку. Сьогодні ми займаємося важливою справою – реєстрацією в мерії. Це важливий крок для офіційного проживання у вашій новій країні. Офіційна мова може бути офіційною та складною. Промовляйте вголос кожну фразу, особливо в режимі виклику. Ці фрази допоможуть вам успішно орієнтуватися в бюрократії. Ви прийшли до ратуші. Почнемо з базової орієнтації.
Де мені зареєструватися?
Gdzie się zarejestrować? Gdzie się zarejestrować?
Ваша черга. Де мені зареєструватися?
Gdzie się zarejestrować?
Який офіс мені потрібен?
Jakiego biura potrzebuję? Jakiego biura potrzebuję?
Ваша черга. Який офіс мені потрібен?
Jakiego biura potrzebuję?
Багато міських рад вимагають запису на прийом. Навчимося запитувати про це.
Мені потрібна зустріч.
Czy potrzebuję spotkania? Czy potrzebuję spotkania?
Ваша черга. Мені потрібна зустріч.
Czy potrzebuję spotkania?
Я хотів би домовитися про зустріч.
Chciałbym się umówić. Chciałbym się umówić.
Ваша черга. Я хотів би домовитися про зустріч.
Chciałbym się umówić.
Коли ти доступний?
Kiedy jesteś dostępny? Kiedy jesteś dostępny?
Ваша черга. Коли ти доступний?
Kiedy jesteś dostępny?
Тепер ви на стійці реєстрації. Давайте чітко сформулюємо вашу мету.
Я хочу зареєструвати свою адресу.
Chcę zarejestrować swój adres. Chcę zarejestrować swój adres.
Ваша черга. Я хочу зареєструвати свою адресу.
Chcę zarejestrować swój adres.
Я новий житель.
Jestem nowym mieszkańcem. Jestem nowym mieszkańcem.
Ваша черга. Я новий житель.
Jestem nowym mieszkańcem.
Я тільки що переїхав сюди.
Właśnie się tu przeprowadziłem. Właśnie się tu przeprowadziłem.
Ваша черга. Я тільки що переїхав сюди.
Właśnie się tu przeprowadziłem.
Чиновник запитає про ваші документи, готуймося до типових питань.
Які документи мені потрібні?
Jakich dokumentów potrzebuję? Jakich dokumentów potrzebuję?
Ваша черга. Які документи мені потрібні?
Jakich dokumentów potrzebuję?
У мене є паспорт.
Mam paszport. Mam paszport.
Ваша черга. У мене є паспорт.
Mam paszport.
У мене договір оренди.
Mam umowę najmu. Mam umowę najmu.
Ваша черга. У мене договір оренди.
Mam umowę najmu.
Вам потрібні копії?
Potrzebujesz kopii? Potrzebujesz kopii?
Ваша черга. Вам потрібні копії?
Potrzebujesz kopii?
Залежно від країни походження, вам може знадобитися дозвіл на проживання. Вчимо словниковий запас.
Мені потрібна посвідка на проживання.
Potrzebuję pozwolenia na pobyt. Potrzebuję pozwolenia na pobyt.
Ваша черга. Мені потрібна посвідка на проживання.
Potrzebuję pozwolenia na pobyt.
Як подати заявку?
Jak złożyć wniosek? Jak złożyć wniosek?
Ваша черга. Як подати заявку?
Jak złożyć wniosek?
Скільки це займає часу?
Ile czasu to zajmie? Ile czasu to zajmie?
Ваша черга. Скільки це займає часу?
Ile czasu to zajmie?
Скільки це коштує?
Ile to kosztuje? Ile to kosztuje?
Ваша черга. Скільки це коштує?
Ile to kosztuje?
Вам потрібно буде заповнити форми. Давайте навчимося просити про допомогу в цьому.
Мені потрібно заповнити форму.
Muszę wypełnić formularz. Muszę wypełnić formularz.
Ваша черга. Мені потрібно заповнити форму.
Muszę wypełnić formularz.
Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Czy możesz mi pomóc z tym formularzem? Czy możesz mi pomóc z tym formularzem?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Czy możesz mi pomóc z tym formularzem?
Де мені розписатися?
W którym miejscu mam podpisać? W którym miejscu mam podpisać?
Ваша черга. Де мені розписатися?
W którym miejscu mam podpisać?
Офіційна мова може бути складною. Не соромтеся запитувати роз'яснення.
Що це означає?
Co to oznacza? Co to oznacza?
Ваша черга. Що це означає?
Co to oznacza?
Чи можете ви повільно пояснити?
Możesz powoli wyjaśnić? Możesz powoli wyjaśnić?
Ваша черга. Чи можете ви повільно пояснити?
Możesz powoli wyjaśnić?
Після подання документів вам потрібно буде знати наступні кроки.
Що буде далі?
Co stanie się dalej? Co stanie się dalej?
Ваша черга. Що буде далі?
Co stanie się dalej?
Коли я його отримаю?
Kiedy to otrzymam? Kiedy to otrzymam?
Ваша черга. Коли я його отримаю?
Kiedy to otrzymam?
Чи прийде поштою?
Czy przyjdzie pocztą? Czy przyjdzie pocztą?
Ваша черга. Чи прийде поштою?
Czy przyjdzie pocztą?
Чи потрібно мені повертатися?
Czy muszę wrócić? Czy muszę wrócić?
Ваша черга. Чи потрібно мені повертатися?
Czy muszę wrócić?
Чи можу я отримати квитанцію?
Czy mogę prosić o paragon? Czy mogę prosić o paragon?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Czy mogę prosić o paragon?
Чудово! Давайте відпрацюємо повну реєстрацію в мерії. Чиновник каже: «Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?»
Ваша черга. Скажіть: я хочу зареєструвати свою адресу.
Chcę zarejestrować swój adres.
Ваша черга. Скажіть: я новий житель.
Jestem nowym mieszkańcem.
Чиновник запитує: «Документи є?»
Ваша черга. Скажіть: у мене є паспорт.
Mam paszport.
Ваша черга. Скажіть: у мене є договір оренди.
Mam umowę najmu.
Чиновник каже: «Добре. Будь ласка, заповніть цю форму».
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви допомогти мені з цією формою.
Czy możesz mi pomóc z tym formularzem?
Чиновник пояснює форму, а потім каже: «Підпишіть тут, будь ласка».
Ваша черга. Запитайте, що буде далі.
Co stanie się dalej?
Чиновник каже: «Свідоцтво про реєстрацію ви отримаєте поштою через 2 тижні».
Ваша черга. Скажіть: велике спасибі.
Dziękuję bardzo.
Ідеально! Давайте розглянемо основні фрази ратуші.
Ваша черга. Скажіть: я хочу зареєструвати свою адресу.
Chcę zarejestrować swój adres.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
Jakich dokumentów potrzebuję?
Ваша черга. Запитайте, чи потрібна мені зустріч.
Czy potrzebuję spotkania?
Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібна прописка".
Potrzebuję pozwolenia na pobyt.
Ваша черга. Запитайте, що буде далі.
Co stanie się dalej?
Фантастична робота! Тепер ви можете впевнено орієнтуватися в ратуші. Ви знаєте, як зареєструватися, розпитати про документи та зрозуміти процес. Ви офіційно інтегровані у свій новий дім, це величезна віха.